Так, я повертаюсь назад на ту ж саму дорогу через той же де переїзд, де тільки що їхав в цю сторону. Тож повертаюсь назад. Мене випустили, все без проблем, дві секундочки. Все, лечу я на інший маркет. У мене залишилось їздового часу небагато, тож треба встигнути, щоб не порушувати, стати на відпочинок. Давайте. Так, я доїжджаю вже до другого маркета. Ось він перед нами прямо. Так, ухожу на Стрийську трасу. Дивіться, як гарно, да? Ах, який вечір чудовий. Дивіться, ні хмаринки немає, небо чистюсіньке. Нам от туди написано Юск. На балкон. Зараз я вам покажу. Якось я вночі вже туди приїжджав. У мене є серія, кому цікаво, поритись десь. Там є дорога на Львів. І ми вигружаємо цей, завтра вигружаємо маркет, і той інший справа. Коротше, ці два маркети, один оцей і той другий. Тож, нормально. Юрчик, кориш мій, стоїть на Городоцьку, на самій останній точці розвантаження моєї на завтра яка. Він вже сьогодні розвантажився, чекає роботу на завтра. О, зараз нам тут на світлофорі наліво і поїхали прямо до Ашана. Так, братик, а ну-ка давай. Давай, ю- юзай, юзай, юзай. Так от, не, не тупіть. Молодые люди. Давайте не будемо тупить, а будемо заїжджати, добре? Сонце ж сліпить, да? Да, ось цей епік. Ми зараз на нього заїдемо. Заїжджаємо з, з, з обратної сторони, получається, по, по кільцю. Отак от. Зараз за цим автобусом. По кільцю нам прямо туди, да? Ой! Ой! Ой, як тут воно кидає. Треба обережно. Нічого собі. Так, обережно, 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 обережно. Охорона, охорона. Так, ці поліцейські, бля, треба їх обережно проїжджати. Бо так підкидає, що то капець, то капець, йолки-палки. Йолки-палки, то капець, то капець, як нас підкидало.
На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Ось я вже на місці. Зараз приїжджаю, часу у мене вісімнадцять тридцять п'ять. Стаю, роблю всі записи, відмітку, що прибув. Ну і все. Щось готую собі повечерять і відпочиваю до завтрашнього ранку. Сьогодні вже записатись я не встигну, без двадцяти сім. Так, ось сюди мені на плиту, наверх і пішов. Тільки треба тут обережно трошки прижиматися до обочини сюди, щоб тут пройти прицепом нормально. Коротше, такі є умови для заїзду. Оп, обережно, потихеньку. Бо тут не дуже айс. Так, якийсь реф стоїть, ну то, мабуть, не наш. Тут часто буває стоять машинки. Зараз побачимо. Я беру зразу за, за кутом туди. Зранку сюди виїжджаємо, а наступна точка цей епіцентр з правої сторони. Так от. Так і працюємо, друзі, так і працюємо. Да. Wonderful life. О, як гарно, да? Дивіться, які краєвиди, а? Чик. А стекла треба завтра встану, вимию все. Ви подивіться, що робиться. Але сьогодні ввечері, мабуть, навіть. Візьму з хімією і пройдуся. Хлопці мені понаписували там кучу порад з моющими туди-сюди, то все діло. Зараз займусь. Так, тут щось. Тут у нас хтось щось, да? Так, ну я походу перший, нікого більш немає. Чекаємо поки там, да? Зачекаємо. А потім ми це по цій дорозі і собі їдемо на розвантаження туди, на, на ворота. Ось такі справи. Прибув, коротше, стаю на відпочинок. Ой, нормально. Ну такий день, скажу, лайтовий, ну, в принципі, я ж кажу, це я виїхав перший раз, я на лікарняному був там за м, певний період часу я виїхав. Це мій перший рейс. Колега поробив трохи на моїй машині. Зараз буду наводити порядки, розстелятися тут все. Все, поїхали. Людинка від'їхала. Людинка добренька. Ми стаємо зараз до наших оцих малесеньких машинок, так? Обережно, головне, щоб не цепануть нічого. Так, щоб нікому не заважати. Кабіну трохи правіше. Щоб зеркала нам ніхто не порихтував, так? Ось так, на висоті будемо ночувати. Ми сьогодні будемо з вами прямо на висоті.
Сьогодні вже реєструватися я не йду, а зранку підемо, так? Так. Все. Так, кабінку підвертаю до бордюрчика. Оп. Видно, да, верхнє дзеркало, що там, як в мене там відстань від бордюру. Трошки є, так? Є, ну і все. Заховав з цієї сторони зеркало трохи. Як то кажуть, кут безпеки. Все, друзі, відпочиваю. Так що давайте. Чекаємо наступного дня робочого. Я відмічаю у службовому телефоні про те, що прибув на розвантаження, бо я вже прибув сьогодні, так? Так. Чу-чу, прибув на друге розвантаження. Все. Давайте, до зустрічі з вами у новій серії. Чи в новому робочому дню. Поїхали. Добрий ранок, друзі. Що ж, новий робочий день. Продовжуємо працювати. Стою ж у Львові. На маркеті сьогодні двадцять сьоме вересня, середа. Часу сім сорок два. Коротше, що я зробив? Прокинувся. Що я зробив? Прокинувся. <laughs> Але ще й не вмивався. Бачите, яке сонце з утра. Зараз хочу зуби почистити, вмитися і пройтися трошки по, по вікнах. Ну тут так не дуже все, бачите, це що позаліпляло мені капець, передок заліпило. Так що продовжуємо робочий день, іду вмиватися. Завів машину, поганяв трошки. Ну що, трохи сполоснув вікна, лице умив, <laughs> зуби почистив. Бачите, яке сонечко сьогодні зранку. Ух ти, блін. Коротше, мені сказали вже вставати. Надав я документи. Вставати туди на розвантаження, туди до мусорних баків по прямій. Колега, той, що за мною стоїть, ночував тут машинка, то він стає на моє місце, в нього гіпсокартон розчехляється тут збоку. Поки він буде розчехлятися, в мене там декілька палет, то мене викинуть. Ну що ж, поїхали. Поїхали ставати на розвантаження. Потихеньку, обережно. Щоб не вцепити тут нічого, не, не стінку ззаді не вцепить, не колегу не вцепить. Так, ось обережненько. Їдемо. Пройшов, пройшов. Так, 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 так. Обережно. О, зараз бумаги віддасть мені. Так, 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 так.
Е, так, він мені віддав накладну виправлену на нову, е, цей там пломба ставиться нова, так? Він мені виправив, це на, на наступний маркет накладна. Сюди її до цієї. І ось сюди паркуємося до піддону. Так, задом до цієї рішотки. Все, стаю, потім включусь. Так, все, запаркувався. Зараз іду відкриваю, вони витягують своїх декілька палет, і я поїхав сюди вниз на цей маркет, от сюди. Зараз об'їдемо так от і сюди заїжджаємо. Все, пішов відкриватися, друзі. Друзі, ну що я хочу вам сказати. Точку номер два закрито. Вдягаю камеру. Так. І їдемо на третю. Замовлення закрито. Все без зауважень. Переїжджаємо на інший маркет. Ще лишилося мені дві точки, так? Ми їх зараз... Ну, цю, мабуть, швидко, там теж декілька палет. А основна маса поїде далі на Городоцького. На перший маркет. Тож, рушили і гоу на розвантаження. Зараз переїжджаємо на оцю паралельну дорогу, так? І е, по ній заїжджаємо до розвантаження. По ґрунтовці. Сподіваюсь, вам так краще видно. Я обрав вже вчора цей ламбрікен, <clears throat> який заважав, так? Трохи вікна попротирав. Вже краще видно, нема цих розмазан, бо мошки. Ну, отут, бачите, як не встиг. Я тільки намилив все, коли мені охоронець каже, заїжджай. Я кинув його, то ж треба пройтися, протерти. Так, отут іду на виїзд. Блищить те вікно, видно, як сонце на нього світить. Головне, колесами по бордюрах не піти. Нічого, зараз проїдемо, я протру їх, там все буде нормально. Якраз чудово, поки світлофор. Так. Да, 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 нормальочок. Нам ніхто не заважає, ми собі чітко виїхали. І зразу повертаю праворуч. Так воно нібито все й недалеко тут, якщо так розібратися, по чесноку воно, кажу вам, воно недалеко тут все знаходиться. Один від іншого маркета. Плюс-мінус. Недалеко. Е, та, ворота закриті, а що тут? Щось якась перемичка стоїть, я це не розумію. Зараз давайте я розберуся, щось я не розумію. А, тут ще закрито, мабуть, я зрозумів. Чи вже тут нема заїзду, зараз я уточню.
Коротше, вийшов охоронець і каже мені, що нема тут заїзду вже. Раніше вже тут був заїзд, тепер уже все, треба вертатися назад. Кажу, можна тут розвернутися? Ні, каже, нельзя. Вертайся. Ну все, тепер мушу здавати назад, виїжджати на дорогу. Зараз якось попробуємо тут розкрутитися. Ну що робить? Блін. Я не знав, що тут нельзя. Ну ладно, якось зараз викручусь. І каже, нельзя тут розвертатися. Плитка, мол, типа салон, лишиш чорні сліди. Ну, значить, будемо здавати назад. Що робити? Мушу. Мушу, що робити? На плитці нельзя. Десь там заїзд. Позаду. Верніше туди зліва нам на заїзд. Ну і ніхто не попередив. А хто мене попередить должен був? Саньочок, хто тебе должен був попереджати? Ти мусиш знати, ти ж професіонал. Все маєш знати наперед. Ну так, от сюди підламуємося. Красиво так, да? Отак. Заламаємо сюди чи ні, як ви думаєте? Я думаю, що ми заламаємо. Отак обережно, да? Оп. Оп, все у нас чітко виходить, дивіться. Оп, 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 аварійку. Саньочок, не забуваємо про аварійку. І виїжджаємо обережно на дорогу. Оп, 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 на дорогу потерти ногу. Видно вам там, да? В зеркало. Як? Та ви маєте бачити те саме, що і я. Пішов поток трохи машин. М- мабуть, почекаю, бо до світлофора. А ну, давайте вдягну вас на, на лоба, щоб в мене руки були вільні і щоб вам було видно то, що бачу я. Так, давайте потроху буду виїжджати, мабуть, бо це мене так і не випустять, мабуть. Що у нас тут бордюр нормально? Нормально. Потроху виїжджаю. Потроху, потроху, потроху. Що за слово таке потроху, блядь? О, окошечко є. Віконечко. Все. Друзі, я виїхав. Як дядько, моя любима фраза, да? <laughs> Справилися. Ну, в принципі, проблем тут не в цьому немає. Викотив собі причіп, да й нормально. Так, тепер я маю розуміти, де мені заїжджати. Він мені показав, що сюди. Або ми заїжджаємо на розвантаження вже там, як завжди, з тих ворот уже, як, ну, не як завжди, а як має бути, з тих ворот. З цієї сторони маркета, мабуть.
Ой, хлопчики поспішають, блін. Летять, летять, всі обганяють справа, зліва. Та ти що? Так, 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 епіцентр заїжджай, епіцентр заїжджай. Так, епіцентр заїжджай. Подожди, епіцентр заїжджай. Епіцентр. Сюди ж, що ли? Ага, отак от навіть, да? Я так поняв, що сюдою. Мабуть, на паркінг отак от, да. Епіцентр заїжджай. Мабуть, аж зади, позаду маркета. Так, в мене є відео, де я ночував тут, коли сніг був, як пам'ятаєте, під забором на цьому маркеті, як перевалочна база. Ми тут паркувалися під забором. Ночували з правої сторони, я не раз тут зупинявся. Дивіться, як добре, що я сюди нирнув, да, а не поїхав на ці ворота. Все ж таки тут такий, блін, а мені ж потім, слухайте, а мені ж тут розвантажиться і потім їхати туди по прямій. А тут попадало таке, ви бачите, що робиться, яка... Ей, братик, ти так не вилітай, ти що? Висаджуєш мене, блін. Диви, як ганяє. Так, друзі, давайте я проїдусь, мабуть, це заїзд, я вже так розумію, за маркетом з тієї сторони. Ну, зараз під'їду, подивлюся, щоб самому розуміти. Ви бачите, я вже давно тут не був. Зараз запитаюсь у дядька, а може він і не знає навіть. Так, ось походу тут і розвантаження за маркетом. Зараз під'їду, йду до охоронця, спитаю. Все, чекаю, тут стою. Там розвантажують когось, каже, все, ждіть. Документи віддав, він записує. Каже, чекать. Ну все, стою, чекаю, друзі. Буду заїжджати, включусь. Що я хочу вам сказати? Працюємо. Третя точка. Ще стою. Позаїжджали машини, мене ще поки тримають. Ну, час єсть. Колегу там передо мною розвантажили на Мерсі, він виїхав вже. Заїхав, давчик червоний стояв перший. З, там мебель якусь привіз, мабуть, да, щось таке казав, меблі наче. Ну, а мені сказали, як він виїде, тоді я заїду. Після того дафа червоного. Ну, чекаю. Тяжко працюємо. Подушку на удушаючий. <laughs> Зробив, до речі, собі зробив ранковий коктейль часниковий цей, да? З'їв і яблучко одне. Ну, коротше, вообще просто огонь. Прям чувствую, як енергія починає. Ех, Бере, можна працювати. Так, цю викидаємо, тут теж декілька палет у мене, тут ваги одна тонна, одне місце. Там чи два, два місця, по-моєму. Коротше, дві палети. І е, лишається десь пів будки, трохи менше, шість тонн. Їду на останній маркет на Городоцьку. Тож такі діла. Дивіться далі, з вас лайк, підписка, коментар, як завжди, друзі. Не забуваємо, підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Поїхали працювати. Я поки так. Потім щось зміниться. <laughs> Так, друзі, все, третя точка закрита. Питання вирішено, розвантажились. Їду далі на останній, на четвертий маркет. Останній, так? Е, зараз по- попробую тут проїхати, мені взагалі направо. Але ви бачите, тут пробка і цей затор з самого ранку тут, блін, тянеться. Е, що хочу сказати. Е, забув у легковій машині свої окуляри. І те не, і то не є добре. Надо було, звісно, забрати їх з машини. Погано, що я їх забув. Трохи незручно, сонце таке. Коротше, що хочу сказати. Їду, розвантажую цей маркет. Останній, четвертий на сьогодні, так? І мені вже дали роботу. Дали роботу, друзі. Їдемо у Трускавець вантажитись мінеральною водою. Так що ви зі мною їдете на завантаження у Трускавець. Заодно покажу вам краєвиди, які там є по дорозі. Так, у Дрогобич заходити не будемо. Кажуть, начебто через міст там їдуть у Трускавець. Бо з мостом була біда, начебто, це вже вроді їдуть. Пускають туди машини. Коротше, поїхали на Городоцьку, на розвантаження на останню точку. Коротше, друзі, прибув я на місце розвантаження. Що в мене по часу? Зараз десять п'ятдесят, стою, другий в черзі, передо мною цей е, мерс. То, <clears throat> коротше, поки, поки я буду чекати, бо тут ця процедура не швидко проходить, то хочу трошки щось приготувати. Он достав тушонку домашню, у мене там півбанки ще лишалося з минулого разу. Взяв помідорки, соус, масло, хочу кинути зараз порціонний цей рис. Зварить, ви поняли? Ну, такий, типа, як ото у мене булгур і рис є, я хочу зварити. Десь в мене тут панський булгур і панський булгур. Десь в мене ще там є рис. Коротше, хочу зварити рис. Тож треба щось перекусити, пообідати, поки, да, поки стоїмо, чекаємо. Наварю все. Тут мене розвантажують і виїжджаю на е, Трускавець. Такі плани. Все, чекаю. Документи вже зареєстрував.
Паучок бігає. <laughs> Так, ось такий процес. Вода вже закипає. Ось я взяв домашню тушонку. Сюди додав кусочок масла. Е, сушений перець, сушений чесник. Мелений перець, сушений чесник. Ну, і зараз вода закипає. Що я? Ой, ложка, ти що? Блін, треба зараз тебе витерти, так не годиться на ковер падать. І ось булгур у воду. І на п'ятнадцять хвилин. Хай кипить. Він зараз розвариться, буде добра порція булгура. Потім цей пакетик розрізаємо, викидаємо туди в тушонку і получиться у нас тушонка з булгуром. Чи булгур з тушонкою. Не знаю навіть, що там з чим получиться. <laughs> І наріжу помідорчики з солькою чисто. А, і соус териякі я ще сюди додав, ось бачите, да? Оцей соус. Люблю його. Ну що ж, то мені смачного, друзі. Хто може їсть, теж обідає там, то вам теж смачного і гарного перегляду. Погнали. Зароблю зараз трошки менший газ і буду варити. І що ви собі думаєте, друзі? Часу вже без п'ятнадцяти два. тринадцять п'ятдесят, а чи сорок п'ять верніше. І мені ж треба їхати на завантаження, і тут мені позвонили: шановний пане Олександр, ставайте на, на розвантаження. Я кажу, дякую, але ж мені треба поспішати. Так ви, каже, встигнете, ви ж професіонал. Так от що я кажу. <clears throat> Это дуже здорово. Все, заїжджаємо, качаю воздух, поїхали розвантажуватися. Я готов. Ви готові? Поїхали. Треба дивитися, бо тут льотають добре. Треба бути обережним. Бо машини всі, всі діла. Так, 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 так. Все, мене розвантажили. Рейс завершено. Товар розвантажив, все окей. Лечу на завантаження в Трускавець, зараз п'ятнадцять одинадцять, мушу вже виїжджати, бо часу нема. Все без зауважень, чотири точки привіз, все окей.
Все, поїхав на виїзд. Що там камера знімає, знімає. Їде на Трускавець, друзі. Я зараз не забивав ще там скільки км, не пам'ятаю, я давно вже їздив. Трохи на вулиці жаркувато, якщо чесно. Відчувається температура плюсова. Так, начало четвертого. Бляха, затягнули мене сьогодні. Я думав, то буде гораздо швидше. Вони мене і питали, дзвонили вже, коли там буду. Кажу, давайте так, буду в Трускавці, я вас наберу. Начебто погодилися, але... Але. Але є одне але, да? Ще ж туди доїхати потрібно. Ой, люди тут так машини ставлять плотно, оце ж в тіньок ховають, так? Харківські номера, до речі. Ну нічого, вже як є. Повертаємось зараз до Стрийської траси. І на ній. Коротше, в напрямку Стрия йду, так? І не доїжджає. В селі, по-моєму, чи Миколаївка, чи якось так, чи Миколаїв десь там, коротше, повертаю десь направо. Маю повертати. Треба обережно, бо тут і справа, зліва вилітають. Дивіться, затор, ну, пробка по цей час. Я заїжджав, було десять, да, чи скільки, стояло тут усе. І до, досі, дивіться, тягнеться. Я не розумію, що тут, що тут происходить, йолки-палки. Тут завжди така тема, чи що? Дивіться, це до кільця цього, да? До городка. То капець, дивіться, що робиться. Так, все, не буду стояти довго, чекати. Бо то не цікаво, правда, дивитися на ту дорогу, все те саме. З такою пробкою, йо-моє. Я увімкнув кондиціонер, бо щось так тепленько трошки. Трошки тепленько. Що там у нас взагалі зараз показує температура? Чому Кривий Ріг? А, двадцять п'ять. двадцять п'ять, а відчувається як двадцять сім. Ну так, кажу, що трохи жарковато, якось липко, липко трошки. Вест Укртранс. Все, прилип я трохи в цю заторину, зараз буду потроху виїжджати. Ну тут недалеко, нібито як показує, що ось до кільця, да, на Городок і на Городоцьку. Городоцького чи Городоцьку, як правильно. Тож давайте, поки буду розрулювати, вже там далі трохи включуся.